Друзі, рідненькі, всім привіт! Записую сьогодні саме у свій день народження це відео для вас. І тема сьогоднішнього відео у нас буде енергія вдячності. Вона насправді творить чудеса. Перевіримо. Адже вдячність – це один із проявів подяки. Це насправді така дуже сильна, дуже потужна емоція, яка може допомогти нам оцінити хороші речі в нашому житті. І часто через життєві труднощі і проблеми ми не цінуємо дрібниці, які роблять життя гідним, роблять яскравим, цікавим і радісним. І вдячність допомагає переключити нашу увагу з того, що нам бракує, на те, що в нас уже є, і навчитися цінувати кожен момент у житті. І ці зміни в перспективі можуть вплинути на наше життя, на наше щастя. Тому вдячність є нашою опорою, адже ми можемо спиратися тільки на те, що маємо. Навчаючись помічати і цінувати те, що маємо, ми вчимося переживати вдячність як стан душі і доброзичливо ставитися до себе, до інших, до світу тощо. Тобто вдячність – це вираження подяки за те, що ми вже маємо. Тобто це відчуття цінності всього, що оточує людину, оточує нас з вами. Тобто бути вдячною можна будь-за що, навіть за найменші побутові речі, на які часто ми не звертаємо уваги. Адже вдячність починається з того, що ми помічаємо доброту в житті. І дуже важливо щиро та усвідомлено відчувати вдячність, проживати її. Подяка не обов'язково повинна бути спрямована на якусь людину, яка зробила щось конкретне. А можна просто так дякувати. Дякувати Всесвіту, дякувати Богу, дякувати ситуації, дякувати людям і дякувати собі. Людські взаємини неможливо уявити без проявів тепла і турботи. Вдячність – це один із способів показати людині свою любов і повагу. І вдячність має надзвичайно потужну і високу вібрацію, що здатна змінити життя. Навіть хвилі Шумана так синхронізуються з енергетикою людини, і не тільки планета, але й людина впливає на неї, робить такий свій величезний внесок у її стан. Навіть український вчений Володимир Вернадський, він вважав, що люди мають таке спільне енергетичне поле, підтверджуючи теорію Юнга про колективне несвідоме. Вчені вже давно навчилися вимірювати вібрації людини, які залежать від того, що вона відчуває, які в неї думки. Чим людина щасливіша, тим вищі енергетичні ритми і гармонійніший зв'язок із землею, Всесвітом, Богом. Наприклад, під час стресу, агресії чи образи коливання падають до трьох – три цілих три десятих герца, так? У стані звичайної словесної подяки, коли ми просто дякуємо, підвищується до сорока п'яти герц. А справжньої, істинної, сердечної вдячності до ста сорока герц. При відчутті єднання це сто сорок герц і вище.
І найвищу позначку має почуття любові від п'ятдесяти до двохсот герц. Тому дякуйте ви, дякуйте всім, кого ви бачите, кого зустрічаєте на своєму шляху, і приймайте від інших вдячність. Дослідження показує, що записування того, за що ви вдячні, тобто коли ми прописуємо, так, може вести до ряду переваг навіть для нашого здоров'я, для нашої фізики. І вести щоденник вдячності е, можна кожен день, можна раз в тиждень, можна раз в місяць. Але коли ми ведемо щоденник вдячності, це може закріпити наші позитивні думки. І іноді це особливо допомагає, оскільки наш мозок схильний природньо фокусуватися на тому, що не так, адже його задача зберегти нас, наше тіло. Тому папір і ручка або ведення блокнота, щоденника вдячності також можуть допомогти вам досягти більшого прогресу у роботі, з особистими цілями, мріями, бажаннями, у стосунках скрізь. Тому рекомендую писати вдячність від п'яти до десяти хвилин щодня, а краще сімнадцять. Це вже дослідження. Тобто вібрувати на високій частоті вдячності від сорока п'яти до ста сорока герц. І якщо ви систематично почнете записувати, за що ви вдячні, потім це стане уже звичкою. А звичка перейде у сердечну, у таку справжню, щиру душевну вдячність. І вираження вдячності може генерувати більше оптимізму, але вдячні люди також не ховаються від негативу. І Емонс каже, що часто ми асоціюємо вдячність з фокусуванням на хорошому та униканні поганого. Але ключ до життя у вдячності. Це приймати невдачі як частину загальної життєвої подорожі. Вдячні люди знають, що б не було, так, і якими б вони не були, але б вони ніколи не стали такими, які вони є зараз. І не були б вони там, де вони зараз є, якби не було нікого поруч або вдач чи невдач. Тому з часом ви навчитеся дякувати і своїм, я так називаю в лапках, вчителям за підсвітки, за ці уроки, за ці тригери і невдачі, які насправді зробили вас мужнішими, сильнішими і кращими точно. Тому будьте вдячні всім. Вдячність дійсно допомагає зв'язувати нас з іншими людьми. Це посилює, це покращує стосунки, а хороші стосунки – це найсильніші передвісники щастя і боротьби зі стресом. Висловлення вдячності тим, кого ми любимо, допомагає створити близькість, адже ви дозволяєте іншим бачити, як ви дивитеся на них і що відчуваєте.
Тому дякуйте, дякуйте всім, робіть хороші вчинки. Маленькі вчинки доброти впливають на наше збільшення вдячності. Відплачувати добро за добром – це звичка дійсно вдячних людей. Навіть якщо це звичайний комплімент або допомога в роботі чи маленька дрібничка. І дослідження показує, що такий тип доброти, він насправді підвищує відчуття щастя у вас і у іншої людини також. Бо ми всі знаходимося в одному колективному полі. Тому кожному іноді треба хоч допомогти чи подякувати, оскільки служіння іншим допомагає їм знайти власну духовність. Вони вдячні за можливість допомагати. А про мою вдячність я вам розкажу у наступному відео.